Подивимося подію, яка вже на вашому порозі. Подія, яка вже на вашому порозі. Туз пентаклів, ну просто чудово. Це можуть бути і про фінанси, і про нові можливості. Давайте уточнювати, про що це. Король пентаклів. Дивіться, тут, скоріше за все, що прийде рішення стосовно якихось фінансів, де взяти ці фінанси, причому по справедливості, з документами, з офіційним, можливо, працевлаштуванням, тобто вирішиться якесь фінансове питання, і ви отримаєте кошти. Ситуація зміниться, і для вас прийде якесь рішення. А можливо так, що оці два тузи, вони дадуть вам нові шанси для заробітку, для доходів, і це буде по справедливості ваше. Тобто законним шляхом, чесним шляхом, і на земному рівні, і на духовному рівні ви все зробите правильно, і це буде для вас з хорошою матеріальною винагородою.